Привіт! Сьогодні я буду грати в мишку сир. М- мишка сир. Тут треба знайти всі ключі і збіжати від злої криси. Так, тут у нас такі лабіринтики, тут десь ходить криса. Давайте. Так, щось тут дуже страшний голос тут. Давайте пониже, знаєте. О, о, о. Ну, ну так, так, так. Во, десь так, во. Так. Побігли, не знаю куди. Нам треба знайти ключ. Перший. Перший ключ. Ой, яка вона страшна. По-моєму, зелений, я не пам'ятаю. Нам треба відкривати двері, знаходити всякі предмети і так далі. Головне не попадатися до криси, короче. Так, тут що? Ага, якась штучка-пучка. Тут знову криса вроде вона ось. Ну ладно. Побігли. Куди ми побігли? Йой! Мальчик. Ну ладно. Let's go дальше. Давайте забіжимо сюди. Заберемо. Тут ще треба збирати сиром. Один із дев'яти. Мій сир. Ой. Ой, походу треба сюди бігти, а не туди. Тут взагалі теж безпечна зона, бо тут криска не пройде. Криска, Лариска, миська, сосиска, тунь, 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 собачка, зівячка. Вот, да, нам треба з... Ой, а як дівчинка померла? Да, нам треба зелений ключик, щоб пройти туди. А як дівчинка померла, там криси не було? Ну і ладно. Нам треба зелений ключик. Ой. О. <laughs> Там крись. Крись. Побігли. Сирочок. Чпок. О, да, зелений ключик. Ми його забираємо. І давайте глянемо, що там зверху. Так, тут така ще. О. Я колись вже цю криску грав. Ой, тут у нас сирочок. Чпоньк. Я вже колись цю ігру грала років п'ять назад. Да, десь так. Ой, тут у нас якась двері. Ага, нам треба туди. Ну тут та. Угу, ясно. О, так. Тут зелена дверка, і нам треба сюди пройти. Пень. Надіюсь, тут не буде якогось скрімера. Бо тут дуже багато чого помінялося з того времени, як я грала. Тут код два чотири вісім три. Ну, странно.
Не підходить, значить, треба наоборот, наверное. Ну, у мене тоді було так. Шпеньк. Угу. У мене ще є зелений ключик. А що я від першого? Ой, господи, да, від першого лиця. М-м. Не круто. В чому смисл вибирати між першим і третім лицем? Якщо то ж треба завжди брати третій. Бо ти зможеш зробити себе від першого лиця. Тут я вже нарешті доходжу. Мгм. Тут у нас був красний ключик і якась там лампочка. Ну, окей, окей. Давайте тут у нас треба досочка. У мене досочки немає. Так що спригаю. Кстати, якщо в мене вб'є круса, <clears throat> криса, то в мене всі ключики потеряються. Це погано. О, красна. Так, тут у нас досочка. Ой. Ой, о. Ой, а там крыса. Походу крыса, я не знаю. Что мне делать? Блин. Походу остається тут сидіти, ладно. Так, я тут просиділа, і криса ще, походу, там. Криса, уйди. Я тебя боюсь. О, ну ладно. Пім-пум-пум-пум-пум-пум. Блін. Стоп. Тут зробили, що ключики остаються навсегда. А, а досочка. Але в мене б всі зразу ключики злітали. Хто коли грав в криску, той, мені кажеться, пойме. Ой, тут тупик і сир. Що і сир не можу забрати? It's help me. Ну, ладно, буду без сира. Я надеюсь, засчитала його. Так. Купила фанту. О, так. Досочка. It's me. Це, походу, опять крыса. Мені кажется, що це обман. Що вона спеціально так робить, типу там ходить. Ну, нікого немає. Ну. М. Хм-хм. Ну, короче, я выхожу. О! Так, крыска. Крысутка. Зеленоглазенькая. О, там за девочкой бежит. Все. До побачення.
Та йой. Що там? Там той сир. П, п, п. Ой. Ой-ой-ой. Будь ласка. Мені треба зелена. Фух, я подумала, що тупик. Да. Ой, нет. Ну ж да і нет. Ну, більшість. Да. Отут я маю спригнути. От така дюрка. І все. Я не хотіла тут досочку ставити, то ладно. Треба зелена двері. О. Дальше. Йдемо сюди. Так, ой. А де це я? Стоп. А, тут не даже пар... От такі паркури треба проходити. Так, мені треба сюди. Oh my God. This is what? Ладно. Треба пройти паркур. Ой. Пішов пока на терма. Окей. Окей, окей, окей. Давайте чпу. Хм. Ой-ой. Давайте, давайте. Ура! Тут сир. Я його опять чогось не можу забрати. Ну і ладно. Ну і без сира обійдусь. Хоча ні, мені треба той сир. Ну що це? Що це за баг? А чому я ігру не зможу пройти? Коротше, все, ідемо звідси. Без сира буду. Бо тут поставляємо дощечки. І ключик. Тут сидить ключик. Все, мені треба спригнути туди. Туди. Там криса погодила. Не, ну мені кажется, вона мене весь час обманює. Так що please. Криска ля-ля-ля-ля-ля. О, тут початок. Що буде, якщо давайте тут випукаємося? Тап-тап-тап-тап-тап, сире. вісімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, Да, open. Відкрито. А на що сюди так? Ах. Ой, подмаш. Ой, зря я на секундочку вийшов. Ладно, все. Run, run. Сейф зона. Я, криска, вариска. Напакував миску. Let's go дальше. Упс. Що за домофон? Синій ключ, куди побігти? Сир, ну, ай. Там воно сири забагалось. Жахіття. Це сюди, по-моєму, треба. М, да. Тут мені треба і сюди. А де синя дверка? А, що у нас тут взагалі? А, сира нема. Значить, назад. Там взагалі нічого нема. Так. Угу, у нас там синя дверка. Як нам тут пройти? Угу. Угу. Не ясно, не ясно. Що це за двері? чотири з дев'яти у мене сира. Ні, в мене вже було б шість, якби ті два сира не забагались. Чи три. Я вже не знаю. Не помню. Не знаю. Бу-бу. Сирний носик. З сопельками. Що там вона бігає як нормально, затрясеться. А якщо я так буду ключ тримати, вона до мене зайде? М, Провіряти не буду. Сейф зона. П'ям-п'ям-п'ям. Это видео длится пять минут. Нё-нё-нё-нё-нё. Буріно, буріно, тро-ля-ля. Ла-лі. Зараз зробіть тихіше, бо буде електробомба. Раз, два, три. І зараз буде ще один, ще три. Раз, два, три. У! Так, я вам Запустилася, бо я не знаю. Куди йти, де йти? Ага, тут у нас паркурчик. Давайте опять попробуем забрать сыр. О, це ж таки. Що тайный проход. М, ясно. Кесіма. Ну чого? Ну чого? Ну чого? Ну чого? Ну чого? Ну чого? Ой. Міні-пластиночка. Бити леді багом. Не для какасі. Сі-сі-сі-сі. Я вже тут, а я. Я місяні. Богдана, привет. <laughs> Так. Так. Все мамы рожают красивых пупуляк. Блин. Ну, блин. Я забрала цей сир. Я... Я. Ну де ти синя двері? Ой. Ну де ти синя двері? Ну чо? Я опять сюди зайшла. І де мені знайти? Де? О, вона стоїть. Це прикол якийсь. Реально прикол. Якщо б ви вже побачили ту синю двері, а я нет, то я не знаю, то я сліпа якась. Ні, ну я є сліпа. Ну, зажу. Походу, відео вже скоро буде закінчуватися. Просто не понимаю, де та дверь. Бле. Бу. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Криска. Но-но-но. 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 Катя Алёша, пьом-пьом-пьом-пьом-пьом. Вибачте, Катьки і Альошки. Ну, вибачте. Ну, або вам це понравилось. Або вам це понравилось. О, ачивочка.
Кока-кола. Мені дали ачівочку за Кока-колу. Де выход? Ну, і тут я, і куди далі йти? І... Что мне делать? <laughs> Ну, ви здуріли. Мені треба якийсь потайний ход знайти. Люди, тут весь час була ця двері. Я впевнена, що ви вже її всі побачили. Кромі мене. На сир. О, і я його забрала. І тут зараз буде кнопочка, я маю швидко знайти. Там одна чорна двері, ви бачили. Все побігло. Якщо вона зараз уже криса, я вам це не хочу. Ну, спасибо. Зараз ще двері, по-моєму, не закрита. Я, я буду бігти. Біжим. Я не встигла. Да. Я буду проходити заново. Я опять нашла цю дверку. Давайте быстро, дай Бог, мене зараз та криса сожре. Я, їй- я не знаю, що я зроблю. Спасибо, крыся. Спасибо тебе огромное. Девочка мене друзья добавляю. Ай, ладно. Уже дверь, наверное, это закрыта. Криса, ну ти першу вопросі. Якого ти тут ходиш? Не, ну крыса опять за мною. Спасибо. Ну, да, вона вже закрилась. Троящ. Я колись цю ігру пройшла. Зараз я не знаю, що з нею. Как? Как тут попка криски оказалась? Зараз я не знаю, що з нею твориться. Я не можу просто її пройти. Ніколи так не було. Окей. Окей. Ні, ну прекрасно. Це я вже не знаю. Взагалі, де що знаходиться. Зараз мене опять зжирає криса і. Ну, це точно буде, тут і гадати не треба. Ладно, відео походу до кінця. Я вже скільки не пробувала пройти. Ну, разів сто. Криса весь час спавнилась біля того чорного входу. Ладно, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Чекайте нове відео. Ну і мене зжирає криса. Пів.